Друзі, вітаю! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні Різдва, на Різдвяний святвечір, ми зазвичай готуємо 12 пісних страв. Узвар з сухофруктів – одна з таких страв. Цей напиток готується швидко, а виходить ароматний, насичений вітамінами і надзвичайно смачний. Давайте приготуємо його разом. Для приготування узвару підходять всі сухофрукти, які у вас є в домі. Я їх помила ретельно і поскладала в каструльку. У мене тут ось сушені яблучка, груші, вишні і чорнослив. Чорнослив в мене купований, всі решту домашні. Заливаю я його водою. Води я додаю стільки, скільки мені потрібно зварити узвару. Строгих пропорцій тут немає ніяких, оскільки у вас є сухофруктів і які вони у вас є, всі складаєте і додаєте також по відношенню до води теж пропорцій немає. Якщо буде більш сухофруктів, буде більш густіший узвар. Якщо менш сухофруктів, ну, трошки він не такий буде насичений. Відправляю я цю каструльку на вогонь і доводжу все це до кипіння. І потім на помірному вогні буду готувати хвилин 5-7, ну, просто щоб на помірному вогні він прокип'ятився, цей узвар. І в процесі цього, вже після того, як він закипить, я додам цукру за смаком. Скуштую, якщо за потреби, то додам, а можливо і не потрібно буде додавати. Після того, як цей узвар закипів, я на малюсінькому вогні його ще потримала десь біля 10 хвилин. Дивіться, друзі, який він красивий колір набрав. І додала цукру буквально 1 столову ложку з гіркою. На мій смак більш сюди не потрібно додавати.
Далі я цей узвар закриваю кришкою і залишаю так, щоб він настоявся до охолодження. Готуйте і насолоджуйтеся смаком цього надзвичайно корисного і смачного напою. Щасливого і мирного всім Різдва! А на сьогодні все. Дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах, так ви допоможете розвитку мого каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталочка на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра!